Чи задоволена ти навчанням зі мною? Да? Які твої емоції?
Емоції такі ж самі, як і ще завишені, як я з тобою познайомилася і почали ми співпрацю. Я розуміла в першу чергу, що я тільки хочу ментор, і тільки познайомившись з тобою по інстаграму, я поняла, що мій вибір вже рішений повністю. Дуже благодарна тобі, що ти мені дала цю можливість, хоча я в тебе такий ученик, дуже такий трошки двоєчник, да.
Трошки двоєшник.
Віка мене підтримує дуже сильно, і я тобі за це дуже благодарна.
Угу. Чому ти обрала саме мене?
По-перше, ти дуже маєш великий досвід навчання. Ти молоденька, ти більше така, знаєшся на всьому. Хоча я довго дуже не шукала. Я зразу так подумала, да, ну я ще трошки послухаю, подивлюся, але все одно вже знала, що да.
Угу. Що для тебе в навчанні от зараз саме цікаве? Там, ти вже зараз додивилась майже всі там дев'ять модулів, да, дуже багато інформації, але, може, знаєш, якась інформація тебе найбільше вразила і зацікавила. Ти
На багатьох модулях я казала, вау, це клас, це дуже важливо, що зараз в наш час продажі вони мають бути, а робитися вони мають на платформах Інстаграм, і це важливо, і всім дівчатам рекомендую теж не застрявати так, як я, бо того, що знань у мене багато, досвіду у мене багато, я хочу з ним поділитися, я хочу його віддати і поділитися з другими, і це важливо.
Мгм. Мгм.
І це можна робити тільки з определенними алгоритмами, які ти надаєш в цьому курсі, і це все дуже легко, дуже зрозуміло і дуже доступно. Дівчатки, рекомендую, будь ласка, звертайтеся.
Дякую тобі велике, дуже приємно.
І мені дуже приємно.